Анастасія Рашко з нами на зв'язку. Доєднуємо її до нашого ефіру. Дізнаємося більше, як минув цей тиждень на тимчасово окупованому півострові. Анастасія, вітаємо.
Вітаю, колеги. А, окупаційний суд Джанкоя засудив до восьми з половиною років ув'язнення в колонії суворого режиму екс-капітана В М С України Олексія Кисельова. Його росіяни викрали в окупованому Генічеську Херсонської області. Вони звинуватили його в участі в батальйоні імені Номана Челебіджіхана і морській блокаді Криму. Це формування у Росії вважається терористичною організацією. Про це повідомляє адвокат Олексій Ладін. Давайте послухаємо пряму мову.
Действия Алексея Алексеевича Киселева заключались в том, что он обучал капитана этого, этого судна, которое они называют «Фьюги», то есть Киселев является называют «Фьюги», обучал входу и выходу из порта Геническ.
Дії Кисельова полягали в тому, що він навчав капітана цього судна, навчав входу і виходу з порту Генічеськ. Причому це судно мало бути використано для риболовлі та перевезення в курортний сезон відпочиваючих на острів.
Причем это судно должно было впоследствии использоваться для рыбалки, сбора камней и перевозки в курортный сезон отдыхающих на остров верблюдов.
Ми представили докази того, що сам Кисельов займався на території Чонгара гуманітарною діяльністю. Він був одним із засновників громадської організації переселення СОС.
Собственно, впоследствии оно, оно так и использовалось.
Там він зустрічав переселенців, людей, які приїжджали до України, допомагав оформляти документи, щоб отримати соціальну допомогу.
Так называемого капитана этого корабля по кличке и по позывному Тим.
Нагадаю, двадцять другого липня в окупованому Генічеську російські силовики затримали екс-командира розвідувального корабля Військово-морських сил України «Славутич» Олексія Кисельова. Після цього окупанти вивезли його до Криму та помістили в СІЗО. Санкція статті, яку інкримінують Олексію Кисельову, передбачає покарання до років, до п'ятнадцяти років ув'язнення. В російському суді Ростова-на-Дону завершилося слідство у справі вбитого Ф С Б Набі Рахімова, громадянина Узбекистану та політичного біженця, вбитого під час незаконного обшуку в Криму, звинуватили у, за вісьмома статтями. Ф С Б пред'явила померлому організацію терористичної діяльності, зазіхання життя співробітників правоохоронних органів та ще декілька епізодів. Тіло підсудного весь цей час знаходилось у морзі майже два роки. За версією слідства, Рахімов чинив опір під час затримання та відстрілювався, тому його ліквідували. Захист наполягав у суді на тому, що його вбили співробітники спецназу. Давайте послухаємо пряму мову адвоката.
двенадцатого мая двадцать первого года его супруга была э, решением Советского районного суда Республики Крым помещена в Центр временного содержания иностранных граждан, где уже почти два года содержится, э, лишена практически свободы.
дванадцятого травня дві тисячі двадцять першого року рішенням Радянського районного суду Республіки Крим його дружина була поміщена в центр тимчасового утримання іноземних громадян, де вже майже два роки утримується. Фактично позбавлена волі, її досі не відправляють на батьківщину в Узбекистан у зв'язку з тим, що вона є представником чоловіка.
Э, ее до сих пор не отправляют на родину Узбекистан в связи с тем, что она является представителем подсудимого, представителем своего супруга.
Ми будемо звертатися повторно до слідчого комітету для того, щоб видали тіло Набі Рахімова, для того, щоб поховати його за канонами ісламу.
Судовий процес у справі Набі Рахімова тривав із червня дві тисячі двадцять другого року. З тринадцятого травня дві тисячі двадцять першого року його дружина Сохіба Бурханова міститься в центрі тимчасового утримання іноземних, іноземних громадян у Краснодарському краї. Українського політв'язня, засудженого за сфабрикованою Росією справою українських диверсантів Андрія Захтея, окупанти випустили на свободу. Але в Україну йому не дозволили виїхати. Про це повідомляє видання «Грати» у Телеграм. Захтей був затриманий у серпні дві тисячі шістнадцятого року під час інциденту в районі Армянська, коли Ф С Б заявило про проникнення до Криму української диверсійної групи, внаслідок перестрілки з якою загинули двоє російських військових. За версією звинувачення, Захтей, який займався в Криму приватними перевезеннями, мав зустріти групу та забезпечити її переміщення півостровом. В окупованому Криму родичі мобілізованих масово звертаються до Міноборони Росії через численні порушення прав військовослужбовців. Зокрема, російські офіцери пропонують солдатам короткострокові відпустки за хабар у тисячу доларів. Про це повідомляє Генштаб Зе Се У у зведенні за дев'ятнадцяте лютого. Давайте послухаємо пряму мову.
Основними причинами стали відсутність ротацій та відпусток понад шість місяців та будь-яких їх перспектив у наступні два-три місяці, незадовільне харчування та санітарно-гігієнічні умови, через що родичі російських загарбників змушені постійно надсилати їм їжу та особисті речі, використання офіцерами російських окупаційних військ службового становища для власного збагачення. Рядовому та сержантському складу пропонуються короткострокові відпустки за хабар у тисячу доларів.
За даними Інституту вивчення війни, в окупованому Севастополі систему протиповітряної оборони армії Росії розмістили на будівлі їдальні навпроти штабу Чорноморського флоту. Про це повідомляється у звіті аналітиків від дев'ятнадцятого лютого. Зазначається, що систему П П О помітили після вивчення геолокаційних кадрів. Також місцеві жителі помітили розвідувальні позиції протиповітряної оборони російської армії на дахах будівель. За минулий тиждень до руху спротиву «Жовта стрічка» приєдналося понад двісті активістів. Про це вони розповіли у своєму телеграм-каналі. Активісти наголосили, що жителі окупованого півострова активно долучаються до їхнього руху, незважаючи на жорстокі репресії та небезпеку. Цитую, «Окупанти проводять кампанію терору проти українського населення, намагаючись заглушити будь-які прояви інакомислення чи опору. Однак це не працює. Ми розвішуємо жовті стрічки, малюємо графіті та розклеюємо листівки. Українська символіка знову заполонила Крим», йдеться в повідомленні.
Дякую.
Наразі в мене вся інформація за останній тиждень з окупованого Криму. Дякую, колеги.
Дякуємо, Анастасію, наша колега Суспільне Крим Анастасія Рашко була на прямому зв'язку.